Галина Рожкова мріяла про дім, де можна відчути себе в безпеці. Після того, як її будинок у Маріуполі був знищений російськими обстрілами, Галині Іванівні довелося шукати прихисток в інших місцях. Вона ховалася у підвалах, змінювала орендовані квартири, але серце завжди боліло за втраченим життям.
Ну, як всі маріупольці, тікали, тікали від обстрілів, від бомбіжок. Я, ми приїхали, ні, ми виїхали з Маріуполя п'ятнадцятого марта, п'ятнадцятого березня. Їхали дуже важко, дуже тяжко, попали на Запоріжжя, а з Запоріжжя у сина тут є однокласник, він нас пригласив до себе, ми місяць жили в нього. От потім мене діти, мене, ну, була тяжка операція на серці, мене діти відправили, щоб я не лякалась оцих зривів, все. В Германію, я була півгода в Германії, но для мого віку там знаходиться дуже важко. Молодіж може швидше все вони на ходу ловлять. І орієнтуються, і навігатор, і перекладач. Мені було дуже важко в силу мого фізичного стану, ну і плюс мого возрасту вже. Поэтому я тільки додому, тільки додому. Ну, а додому.
І ось у Дніпрі вона нарешті знайшла свій новий дім. Соціальне житло, облаштоване за підтримки міста та міжнародних партнерів, стало для неї не просто дахом над головою, а символом надії на краще майбутнє.
Скільки я була в Німеччині, я плакала почти кожен день. Я так хотіла додому, я так хотіла зайти в аптеку, чуть свій говір, зайти в магазин, де б я не була. І, звісно, я дуже хочу в Маріуполь. У мене там прекрасний дім, у мене прекрасний двір, у мене скільки в цвітах. Ну, понятно, що це з допомогою дітей моїх, і внуки, і за двором росте великий оріх. Діти так любили осінню, помагали убирати листя, і вони це кувиркалися, обсипалися цим листям. Я так хочу додому. Це неможливо передати.
Дніпро, який із перших днів війни став надійним прихистком для тисяч маріупольців, продовжує надавати їм підтримку. Одним із перших важливих кроків було відкриття центру «Я Маріуполь», який став справжнім оазисом допомоги для переселенців. Але на цьому місто не зупинилося. Завдяки тісній співпраці з урядом Франції, міжнародними організаціями та благодійними місіями, Дніпро взяло на себе відповідальність за створення соціального житла для маріупольських родин.
У нас гуртожиток містить десять поверхів і розташована близько двохсот двох кімнат. Мешканців, ну, розраховано десь більше ніж на п'ятсот мешканців різних соціальних категорій.
М, Заселення відбулося у нас е, м, красиве дуже було е, двадцять другого е, ве- серпня. двадцять другого серпня. І м, на даний момент вже заселилися м, всі десять поверхів.
Проєкт створення соціального житла для переселенців із Маріуполя є прикладом того, як місто Дніпро продовжує демонструвати солідарність і підтримку, допомагаючи маріупольцям знайти новий дім і відчути себе в безпеці навіть у ці складні часи.